Друзі, вітаю вас! Рубрика «Витрати палива». Все по стандарту, коротенько, стисло вам розказую. Отже, це у нас є Audi A6 C7 2017 року, 2-літровий дизель на 190 кінських сил, автоматична коробка S-Tronic на 7 ступеней, і в нас немає кватро, це передній привід. Тому витрати палива мають бути доволі приємними. Нагадую, що це є експлуатація в холодний період часу. Зараз денна температура плюс-мінус 5-6 градусів, і пробіг автомобіля реальний 195 тисяч. У нас витрати от за сьогодні показує 6,3 літра. Яка це їзда? Це у нас їзда більше за міська. Тобто зранку трошки по місту, а потім траса, ну і діапазон швидкості там від 60, там, напевно, до 140, ну в середньому 120. Так? Ось, будь ласка, 6,3 літра, це за 73 кілометри за сьогодні. Дивимося далі. За весь час 1720 кілометрів я проїхав, це в нас є 7,2 літра, з середньою швидкістю 30 кілометрів на годину.